Нехай останні будуть першими, а перші останніми. Власне, сьогоднішнє Євангеліє про виноградник, про працівників на винограднику. Ісус показує всіх нас. Виноградник – це, можна сказати, то життя наше християнське. Когось Бог покликав стати християнином раніше, когось трошки пізніше, може навіть не тільки через хрещення, а хтось почав бути так дійсно практичним, практикувати християнство трошки раніше, хтось трошки пізніше. Так дивимося навіть на дітей, як сьогодні молилися перед службою Розарію. Одні діти мовчать, другі діти вже вслух проповідь, хоч може й не розуміють, що вони моляться, але повторяють за батьками і за всіма іншими. У одних діти, можна сказати, приносять ту радість. Буває, що, так як пам'ятаю, в Вінниці, в тому костелі, якому я починав ходити, діти батьків приводили до костьола, а з другої сторони батьки, чи бабця, чи бабця з дідом приводили дітей до храму. По-різному є. Чи хтось приходив до віри через те, що його батьки привели, а хтось приходив сам, так як, наприклад, я, маючи 19 років, прийшов, почав ходити до костелу, а пізніше до матері писати листи із семінарії, наприклад, розповідаючи про Ісуса, про Бога. В кожного є, власне, своя така дорога, своє покликання. Когось Бог покликав зранку, можна сказати, його життя на свій виноградник, а когось вже перед самими сутінками, можна сказати, за годину до зарплатні, тобто до судного дня. Зарплатня – це був вже судний день.
І це нарікання, яке перше, можна сказати, почулося з уст ангела, який супротивився Богові, Люцифера, який не захотів служити людині. Не буду служити, non servo. Який і зараз, можна сказати, підказує комусь з тих, котрі працювали першими в цьому винограднику з самого ранку, пройшли, можна сказати, через спеку дня. А спека дня, можна сказати, що це були часи, коли нам було важко, чи, наприклад, часи переслідувань за часів Радянського Союзу, коли було важко бути християнином, і ті, котрі витримали в ці часи, тобто <coughs> працювали в цьому винограднику, не дивлячись на спеку дня. І тут постає, власне, таке питання у нас, у такої людини. Чому і ті люди, і ті люди так само отримали ту саму зарплатню? Тут приходить на пам'ять анекдот такий про тих, хто стояв у брамі перед раєм, і там святий Петро з ключами стояв і пускав одних, а других просив ще почекати. І приходить священик, і йому святий Петро каже: почекай трошечки. А приходить водій автобуса, то йому каже Петро: проходь, будь ласка, перший. І у священика, власне, тоді виникло таке обурення трошки в серці. Чому це, як це, цей, який і до костьола дуже рідко ходив, але йому пощастило, що він почав ходити до костьола перед самою смертю. А я і проповіді казав, і все таке, і з дитинства був в костелі. І йому Петро відповідає, ну то вже такий жарт, бо це анекдот, звісно, але щось в цьому є. Каже, коли ти говорив проповіді, то всі спали, каже. А коли той їхав, то всі молилися. Власне, що хто як кого до молитви провадить.
Щось в цьому є, але, власне, що повстає інколи в нас таке обурення, що як ця людина така, що всі знали, що ця людина не дуже така і добра була в християнстві, але ти, Петро, її пропускаєш, ти, Боже, Бог її пропускає раніше за нас, скажімо так. Таку саму нагороду даєш, як нам, можна сказати, як це? Але, напевно, ті люди, які проходять через ці брами, то в них, напевно, нарікань жодних немає. Бо всі ті, котрі проходять через цю браму, є в стані благодаті, в стані ласки. А ця ласка, цей стан ніколи в собі не буде мати того стану обурення. Бо цей стан, можна сказати, це є стан гріха. Так як ангел світла, який був найкращим ангелом, обурився і вже не попав до того раю. Не є в цьому раї. І весь час через своє обурення, можна сказати, передає цей стан обурення іншим людям. Перешкоджає, заважає нам пройти через цю браму, йти до цієї брами. Ісус Христос через пророка Ісаю, власне, сьогодні нам каже: думки, бо мої не ваші думки, і дороги ваші не мої дороги. Бо так, як небо вище від землі, так мої дороги вищі від доріг ваших, і думки мої вищі від думок ваших. Ми, сказати так, буває, дуже низько літаємо в наших думках. Бо про ту саму подію добра людина, скажімо, свята людина, людина, яка перебуває в стані благодаті, подумає так, як Бог думає. Бо Бог сказав, власне, як цей господар, що через те, що я добрий, мене засуджуєш, бо я їм дав таку саму зарплатню, як вам. Це мої гроші. Я з вами домовився про таку зарплатню, а їм вирішив дати так само, як вам. Тільки те, що останні, те, що перші були останніми, ті, котрі перші працювали, зарплатню отримали останні. І побачили, яку зарплатню отримали ті, котрі прийшли останні, бо вони стали першими.
І тут, власне, Господь каже: шукайте Господа, через пророка Ісаю каже, шукайте Господа, поки його можна знайти, поки є час. Бог дає нам час. Потім настане той час кінця зарплатні. Взивайте до нього, поки він близько. Нехай безбожник покине свою путь, а беззаконник свої думки. Нехай навернеться до Господа, і Він його пожалує. До Бога нашого, бо Він на прощення пребагатий. Ми забуваємо, буває, що Господь є багатий на милосердя. Знову пам'ятаю, коли колись я на практиці був в одному селі Вінницької області, і коли почав попросту збирати якось там молодь, не католиків, не віруючих ніби ззовні, сідати з ними біля одної хати там за столиком, який при вулиці був, за яким сиділи, наприклад, інші колись перед цим і розпивали пиво, а я з ними сідав і почав з ними говорити там же, на тому місці, про Бога, із цими хлопцями. І вони, ці хлопці з затаманним духом, слухали моїх розповідей. І мені це приносило теж якусь отуху, якусь радість. І вони хотіли, щоб я їм розповідав про Бога. Я був там тільки тиждень на той практиці. Але що мене вразило тоді? Коли я повернувся перший раз після такої бесіди з тою молоддю, жінки, у яких я жив в хаті, мені казали, а чому ви з ними розмовляєте? Вони ж такі погані. Власне, тоді я майже зі сльозами на очах сказав всім жінкам, не здорові потребують Ісуса Христа, лікаря, але хворі. І вони теж потребують почути Слово Боже. То як же ж це буде, якщо не через нас? Ми думаємо про людей зовнішньо, може, якось не підпускаємо їх до себе і цим самим, може, і не підпускаємо їх до Ісуса Христа, до Бога.
І, власне, Павло апостол з цим бореться, коли говорить таке: та й друге вабить мене в цьому сьогоднішньому читанні до Филип'ян. Маю бажання звільнитися і бути з Христом, бо це набагато краще. А залишатися в тілі потрібніше для вас. Бо я би вже маю, каже Павло, цю ласку, і я вже готовий предстати перед Богом, перед Божим судом. Але залишаюся в тілі тільки для того, що це я потрібен для вас. Власне, потрібна вам моя проповідь, потрібне свідоцтво, щоб ще більше людей привести до Господа. Бо ми вже, можна сказати, як хтось каже, ми вже спасенні, бо ми отримали ту ласку Божу. Ми вже висповідалися, ми приступили до причастя, чи сьогодні будемо приступати до причастя. Ми вже готові. Але ми залишаємося, бо наше завдання, нас, християн, щоб ще інших теж привести до цього виноградника. Не чекати, поки Господар приведе їх до цього виноградника, аж на сутінки, перед сутінками, перед кінцем робочого дня. А і щоб ми теж шукали, допомагали Ісусу Христу, Богові, привести ще когось, хто стоїть без діла на тому торгу, на тому базарі, і чекає, поки його хтось покличе. Бо Господь і через нас може покликати їх до цього винограднику, котрим насправді вже є Царство Небесне. Визнаємо нашу віру.